Етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один триває, і зараз будемо говорити про деколонізацію вищих навчальних закладів, зокрема закладів культури. Композитор та випускник Національної музичної академії України Ілля Разумейко приєднується до розмови з нашою студією, тож вітаємо вас в нашому етері, раді бачити і чути. Пане Ілле, чи чуєте нас?
Я тут.
Угу. Пане Ілле, двадцять шостого лютого ви вийшли на одиночний пікет до будівлі Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського на Майдані Незалежності, де тримали в руках плакат із написом «Малоросійська МАУ. Ганьба для України». Ну і це відбулося не вперше, адже в березні минулого року студенти і викладачі цього закладу вищого теж виходили на подібні протести, на подібні пікети. І, як можемо припустити, якогось позитивного результату в цьому питанні і вам, і тим викладачам, студентам, які виходили на протести, відтоді отримати так і не вдалося. І знаємо, що нещодавно ваші колеги опублікували відкрите звернення, в якому висловили незгоду з рішенням круглого столу, що пройшов Музакадемії за кілька днів до другої річниці повномасштабного вторгнення, а саме двадцятого лютого. У ньому пропонувалося впровадити, цитую, повернення видатних українців додому. Йдеться про митців, привласнених країною-агресоркою, зокрема Казимира Малевича, Іллю Рєпіна, Івана Айвазовського, Дмитра Бортнянського і так далі. Але останнім у цьому списку вказано саме композитора Петра Чайковського. І знаємо, що ви вже не вперше цю публічну дискусію підтримуєте, намагаєтеся все-таки якимось чином посприяти, аби ім'я Петра Ілліча Чайковського було забрано із назви Національної музичної академії. То розкажіть загалом, чому ви двадцять шостого лютого пікетували будівлю столичної консерваторії, як довго і які саме баталії тривають довкола дерусифікації цього закладу?
Дивіться, насправді назва консерваторії – це тільки маленький такий індикатор хвороби, хворобливого стану, в якому знаходиться ця, цей навчальний заклад. Насправді, з минулого року відбулися зміни в цьому закладі, і вони всі негативні. Е, найбільш пасіонарні викладачі звільнились, це видатні музиканти, музикознавці, найвідоміший в світі український диригент Володимир Сіренко, музикознавиці, музикознавці Юрій Чекан, Олена Корчова, композиторка Алла Загайкевич, всі ці люди звільнили в знак протесту з політикою адміністрації. Так само багато студентів або виїхали за кордон, або не отримали направлення в магістратуру або в аспірантуру. Таким чином, активних студентів в цьому закладі піддають репресіям, наприклад. І навіть ця активна частка цього закладу зменшується. Натомість всередині там зберігається Радянський Союз, Совок і Руський мір в самому найгіршому викладі. Вчора тільки мені розказували студенти, що деякі професори проводять опитування студентів, чи хочете ви слухати на парах взагалі російську музику. І студенти кажуть, ні, не хочемо. І не дивлячись на це, професори продовжують цих студентів, в багатьох фактично дітей, деякі люди поступають в сімнадцять років в консерваторію з різних куточків України, неповнолітніх. Деякі професори продовжують насаджувати рашистську культуру і заставляти людей слухати російську музику. Тобто всередині Чайковський – це тільки такий маленький, маленький індикатор того, що консерваторія продовжує нести таку совкову модель управління, дуже жахливу психологічну атмосферу всередині і ну, багато таких речей. Російська мова там толерується і так далі.
На вашу думку, то від кого залежить ця ситуація? Хто зміг би змінити? Чи це мусить якимось чином втрутитися Міністерство освіти і науки, чи Міністерство культури якось повпливати на цю ситуацію?
Це дуже давно, це мав би зробити колектив академії сам, студенти і викладачі, як, наприклад, театр російської драми імені Лесі Українки двадцять п'ятого лютого два роки назад уже так не називався. Це дуже просто. Або в Києві є маленький музей Пушкіна, який не дуже до Пушкіна має відношення. двадцять четвертого лютого він уже просто називався Музей історії Києва. І без проблем люди це зробили. Тобто дуже багато шляхів, як це зробити, але є таке небажання колективу, небажання ректора і ще корупційна китайська складова. Цей бренд Чайковського продається в Китай, є багато студентів з Китаю, і Китай є стратегічним партнером для цієї адміністрації, що теж є кримінальним, бо ми знаємо, Китай політично знаходиться фактично на боці Росії. В кабінеті ректора стоїть китайський прапор, це теж такий повний сюрреалізм, там прапор Євросоюзу і прапор Китайської Народної Республіки, тоталітарної комуністичної держави, яка підтримує Росію. Тобто цей корупційний комун... китайський фактор теж для адміністрації є чинником, чого вони проводять якісь фейкові круглі столи і намагаються Чайковського прив'язати чи до Малєвича, чи до Козака Чайки, чи ще до чогось.
То, пане Ілле, на вашу думку, чому все-таки керівництво Національної музичної академії України тримається за Чайковського?
Ну, наразі це загальна така думка, що це корупційна складова і китайські студенти, які приносять певний дохід, в тому числі неофіційний, чорний, професорам, адміністрації. Це така велика корупційна схема заробітку грошей, пов'язана з Китаєм. Те, що це знаходиться на Майдані і далі то толерується державою, і в це не втручається ні ес бе у, ні адміністрація президента, ніхто, це теж насправді така ганьба для нас всіх.
Ілле, а чи є у вас інформація стосовно того, скільки китайських студентів навчаються у цьому вищому навчальному закладі?
Не знаю точно, зараз, зараз менше, ніж до вторгнення, але важливо, що в Китаї в якомусь місті теж діє філіал нашої консерваторії, який, типа двойник, який теж називається консерваторія імені Чайковського під патронатом Національної музичної академії. Це теж такий бізнес-проект ректора. Його не цікавить співпраця з європейськими консерваторіями, яка принесла би набагато більше користі політичної, особливо зараз. Вони багато років вже заточені під Китай, під цю комуністичну державу, яка приносить гроші, і тому, власне, відбуваються такі жахливі речі і всередині колективу, і з неймінгом Чайковського і так далі.
Пане Іллі, але чи хтось якимось чином відреагував на ваш одиночний пікет на Майдані під цією консерваторією?
Ну, хтось пару ЗМІ там перепостили, це правда, що написав, от ви позвонили до мене. Але це вже було, ну, типа, вже були в ЗМІ матеріали, були розслідування про консерваторію, було пояснення, чому Чайковський не українець, пояснення, що Чайковський – це імперський композитор, автор опери «Мазепа» за Пушкіним, де Мазепа зображений негативним героєм, таким же, як зараз є Бандера для росіян, наприклад. Цього дуже багато. Це факти, ким Чайковський себе почував, як він себе позиціонував, що це російський імперський композитор і не може ним називатись українська консерваторія. Тобто цього всього вже було багато. Я не думаю, що мій протест це щось змінить. Ну, я просто його зробив, щоб реально пересвідчитися, наскільки там є живі люди, які ходять на роботу в консерваторію Чайковського на другий рік повномасштабної війни, на десятий рік такої війни на, за існування української держави, і для них це все окей. Просто хотів побачити цих людей. Да, це живі люди, це професори, багато з них дуже старшого віку, які далі говорять російською мовою, які далі толерують російську музику, які зневажливо ставляться до студентів і до вообще будь-якого студентського волевиявлення, яке там є насправді. Базово студенти проти цієї назви і проти, проти такого культурного рашизму, але така стара, стара гвардія консерваторська тримається і за цей бренд, і за таку політику ректора комуністично-російсько-китайську.
Пане Ілле, то чи готові ви надалі якимось чином вести цю історію, протестувати чи пікетувати?
Я, на жаль, теж інтенція, щоб студенти це зробили в якомусь більшому форматі, бо студентські протести були, але вони не були масовими. Там навчається кілька тисяч студентів, а вийшло людей, не знаю, п'ятдесят-сімдесят. Для мене було б важливо, якби самі студенти організувалися і, ну, і, І вони могли би вирішити це питання більш, більш адекватним протестом, бойкотом цієї адміністрації, бойкотом навчання і так далі. Ну, будь-якими, будь-якими е, методами законними.
То чому, на вашу думку? Чому все-таки студентство у своїй більшості не виходить на подібні акції?
Ну, це така традиція класичної музики, коли ти сидиш у себе в класі, граєш на піаніно, і тебе не цікавить політика, яка навколо відбувається. Знаєте, так само багато було історій, що консерваторія розташована на Майдані, але основна частина студентів там не приймали участь в русі майданівському, і дуже багато професорів тоді негативно відзивалися про Майдан. Це прорашистські професура консерваторії, яка далі працює, отримує великі досить зарплати від держави України, сотні тисяч гривень на рік, але розмовляють російською мовою, пропагують російську культуру і не, не хочуть взагалі змінюватися і не планують.
А на вашу думку, пане Іллє, то чому дійсно ані Кабмін, ані Міністерство освіти чи культури, ні народні депутати не втрутяться в цю ситуацію і не вирішать цю, і, зокрема, зміну щодо назви саме якимсь чи постановою, чи законом?
Ну, не знаю, було звернення Міністерства культури кілька разів, коли був міністром Ткаченко попередньо,
Угу.
не прийнято. Була теж, я не знаю, по юридичним питанням, здається, що тільки президент може так наказ змінити це ім'я і, і, і все, або хтось там дуже-дуже згори. Але напевно, що ректор цей, який займається бізнесом цим з Китаєм, він теж має певні зв'язки в адміністрації президента і в десь в яких профільних міністерствах, і намагається поки ці свої корупційні схеми покривати якимось чином.
Що ж, зрозуміло, дякую вам, пане Іллє, за вашу позицію, за те, що ви відкрито висловлюєте, і за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нами в нашому ефірі. Отож, Ілля Разумейко, композитор, випускник Національної музичної академії України, поки що імені Чайковського, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ну і дійсно, як бачимо, деколонізація цієї Київської консерваторії запізнюється вже на два роки, і про ситуацію у ній детальніше нам розповів наш сьогоднішній гість. Дякуємо йому і на все добре.